Дорогі друзі, це Голосіївський парк, закінчується гірськолижний сезон у Києві, початок березня 2024 року. І на цих вихідних 2 дні катаємось на сноубордах і на сноускуті. Нова така фішка, мій сноускут eretic Powder. Подивитись, які тут можуть бути цікаві пригоди. Закриття сезону і навчання на сноускуті. Новенький такий снаряд, поки що за поширеності не конкурує з гірськими лижами і сноубордом, але сноускут, я впевнений, забере свою нішу. Дуже хороший такий от снаряд для розваг снігових. Сноускут можна так по снігу, по схилу котити собі, як самокат чи як велосипед, не підіймаючи, і він легенько, так, не напружуючи вас, пересувається. А підйом на бугелі досить комфортно. Я з першого разу піднявся і не впав. Ось так я заїжджав собі. Я скажу, що підйом на бугелі зі сноускутом не важче, ніж підйом на бугелі зі сноубордом. Якщо у вас є досвід підйому на бугелі зі сноубордом, у вас проблем зі сноускутом зовсім не буде. Механіка катання полягає в тому, щоб ведучу ногу поставити вперед і центр ваги старатись так переносити, ніби ми нависаємо над кермом. Потрібно руками ніби трохи вдавлювати в кермо і вниз, і передньою частиною сноускута поворотним скользяком перекантовуватись, тиснути вниз і легенько, не повністю повертати вліво-вправо і підрулювати задньою частиною. І тоді виходитиме отак повертати і керувати сноускутом і зупинятись на кант, це різко на бік стаючи.
Ось так це виглядає від першої особи приблизно. Щоб не розвивати максимальну швидкість, як на лижах, як і на сноуборді, потрібно з лівого на правий кант переходити для того, щоб контролювати свою швидкість і ефективно і безпечно гальмувати.
Ось так от з'їжджається, дорогі друзі. На червоних ділянках траси важкувато, на синьо-зелених то вже є контроль. Ну і проблема те, що нема пухляка, сніг такий талий, як крупа, тому важче в освоєнні сноускут. Я вам рекомендую все-таки починати освоювати в таких більш адаптованих місцях, коли пухляк, розпал зими, коли є powder, хороший сніг, ну і в Карпатах, де довгі пологі траси навчальні.
Ось, дорогі друзі, коротке знайомство зі сноускутером, сніговим самокатом Eretic Powder. Це французький бренд самокатів на колесах, а це зимова версія їхньої продукції. Він з більш широкими лижами, тому що є версія Slope сноускута, в нього вужчі лижі і є невелика амортизація на вилці. Він підходить більше для трюків, він легший біля 5 кг проти 5,7 цього сноускута. І він призначений більше для гладких трас. Цей же сноускутер більш універсальний. Він підходить також і для фрірайду. Powder, назва говорить сама за себе. Те, що на ньому можна кататись по фрірайду, по пухляку, по глибокому досить снігу. У мене поки що немає досвіду такого, він взагалі ось мінімальний досвід їзди на ньому. Потрібно десь в Карпатах вже освоїти його більш серйозно. Серед мінусів сноускуту, що до нього, звісно, потрібно звикати. Якщо у вас є техніка гірських лиж або сноуборда, то це все-таки не те, потрібно буде пристосуватися. По-іншому тут відбувається управління. Також він дещо важчий за лижі і сноуборд, як я казав, 5,7 кг, плюс ще кермо, яке, правда, мультитулом ось тут скручується. Можна викручувати, а з собою потрібно возити цей мультитул або меблевий ключ. Ну, йде в комплекті з цим сноускутом інструмент для його збірки і розбірки. І хто любить прямо дуже високу швидкість, то він все-таки точно повільніший, ніж гірські лижі, навіть якщо ви будете кататись на максимальних своїх навичках. Він повільніший за гірські лижі і, можливо, десь плюс-мінус такий же за швидкістю, як і сноуборд.
З плюсів те, що ви вдягаєте лижний чи сноубордичний одяг, який з мембраною, який вам зручний чи спортивний, під зиму, під погоду. І вам не обов'язково потрібно вдягати громіздкі лижні або сноубордичні черевики. Можна кататися, от як я, в зручних трекінгових, зимових або демісезонних черевиках, напівчеревиках. Вам буде легко. І навіть от я заходжу на цю невелику гірку ходаком пішки, і я не втомлююся, якби втомлювався, якби я заходив би, наприклад, в сноубордичних черевиках. І падіння, ну, я до цього ще, на щастя, не доходив, але постійно можна від цієї деки відстрибнути, не потрібно застібатись, відстібатись, можна швидко контролювати, навіть однією ногою стояти на деці, а іншою підрулювати. І, як ви бачили, на бугельному підйомнику терпимо підніматись таки можна.
Дорогі друзі, спасибі за перегляд. Це перший такий невеликий влог відео у 24-му році. Я думаю, далі буде більше і ще цікавіше, незважаючи на війну, на всі труднощі, які Україна зараз переживає. Це отак от десь символічно початок моїх відео у новому 24-му році і закриття гірськолижного сезону саме в Києві. В Карпатах же хто катається, то гірськолижний сезон до середини весни ще буде продовжуватись. І мені хотілося б до цього бути причетним. Спасибі, що дивились. Бувайте!